Союз, менше з тим він і докладали всіх зусиль для того, щоб цього не сталося. Тому коли нинішня путінська пропаганда розказує всім про те, як злобний Захід розвалив Радянський Союз, це просто брехня, що навпаки Захід усіляко намагався утримати Радянський Союз докупи. Менше з тим він розвалився, світ, планета Земля не перестала крутитися і життя на планеті збереглося. <clears throat> Тому страхи, пов'язані з можливим якимось там розпадом Росії, вони так само безпідставні. Але майбутнє Росії має вирішувати народ Росії. І наша позиція тут дуже чітка. Ми фокусуємо наших партнерів не на розмовах про те, що буде з Росією, а на розмовах про те, як нам, яких ще треба докласти зусиль для того, щоб вигнати Росію з території України і змусити її заплатити за агресію і за завдану Україні шкоду. Тому, безумовно, ті, хто намагаються якось завадити цій підтримці Україні, <clears throat> вони розганяють цей страх, що якщо Росія програє в Україні, то вона розвалиться. Але це два різних процеси, насправді. Тому ми зараз, як я сказав, говоримо з партнерами, а партнери говорять з нами, про те, як нам перемогти Росію. А що буде далі, це вже буде інший історичний процес. Утім, ніякого апокаліпсису не станеться. Світ так влаштований, що одні країни продовжують своє існування, інші припиняють своє існування. Це, так влаштована людська історія. Україна продовжить своє існування.